Я рада вас вітати, малята. Ви, малята, не лініться, одне одному всміхніться. Гей, швиденько, всі вставайте, в хороводі закружляйте. О, і зайчик нас хоче з нами погратися. Сьогодні ми будемо займатися фізкультурою. Пішли по колу. Зупинись і в протилежному боці. От так. Молодці, діти. На п'яточках. Не поспішайте, тримаємо рівновагу. Спину рівно. Навшпиньки. Ось так виросли, як ви. Молодці. Дякую. Комплекс загальнорозвиваючих вправ називається у зоопарку. Перша вправа – мавпочки. Вихідне положення, основна стійка, руки підняти вгору, зірвати банан, ось так, і опустити. Молодець. Діти, повторюйте за зайцем. Ось він як тягнеться вгору. Руки рівні, спина також. Дякую. Друга вправа називається тигр. Присівши в упорі на кисті рук, голова опущена. Випрямляючи ноги, вигнути спину і сказати «рррр». Ось так. Рррр. Молодець. Ще рррр. Голосніше, діти, дякую. Наступна вправа – жирафа. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. Повернути тулуб в сторони і тримати спину прямо. Ось так. Молодець. Ноги разом. Молодець. Поворот. Дякую. Наступна вправа називається зайчик. Зайчик про тебе. Вихідне положення, основна стійка, руки зігнуті в ліктях. Стрибки на двох ногах. Ось так. Ой, молодець! Гляньте, як зайчик. Діти, ви також, та ви вище, чим зайчик стрибаєте. Бачимо, молодці. Наступна вправа називається «Дострибни до бананів». Ось так. Лівою, правою рукою хоче дістати мавпочка банан. Ось так, двома руками. Діти, старайтесь, молодці. Молодець, заєць. Дякую. Наступна вправа – банани для мавпочки. Кидання торбинок з піском у горизонтальну ціль лівою та правою рукою. Ось дивіться, як це виконує зайчик. Молодець. Влучно кидаєш. Дякую. Діти, ви також повторяйте.
Молодці, молодець, дякую. Діти, а сьогодні ми пограємо в пальчикову гру, яка називається «Зоопарк». На назву кожної тварини згинайте пальчики рук. Ось дивіться, як це буде виконувати наш зайчик. Вчора нас туди водили, де слони і крокодили, де ведмеді, бегемоти, мавпи, зебри, вовки. Там ми бачили лисицю, лева, лебедя, цесарку. Де були ми? Ану, підказуйте, діти, де ви були, де ми були? Так, в зоопарку. Молодці, діти! А зараз пройдіть мені, будь ласка, як ходить лисичка. Покажіть. Ось гляньте, як вона йде граціозно. Лапки в неї тихенько, головка рівна. Ось так лисичка пішла. Дякую. А тепер пройдіть, як зайчик. Ось так зайчик високо вміє стрибати. Діти, ви продовжуйте стрибати. До побачення, зайчику. Він побіг до своїх друзів.